Вісім нових локацій облаштують у парку на вулиці Молодіжній у Івано-Франківську. шістсот тисяч євро на оновлення парку отримали в межах транскордонної програми «Польща-Україна», розповів директор департаменту інвестиційної політики Ігор Попадюк.
Це облаштування локацій в парку Молодіжний, включно з громадськими вбиральнями, яких там немає. Це дитячий майданчик новий, також це зона для людей золотого віку, реконструкція спортивного майданчика, реконструкція майданчику для вигулу собак, а також освітні зони, які будуть розбиті по парку.
Наразі у парку на вулиці Молодіжній облаштовані доріжки, лавочки, майданчик для собак та локації для дітей. Ми запитали франківців, які живуть поблизу, чого їм не вистачає у парку.
Мені не вистачає дитячих зон для гри, не вистачає майданчиків, безпечних, гарних, якісних майданчиків. Мами тут не мають навіть де присісти, тут, по суті, пісочок і тут більше нічого немає. Для дорослих досить класно, тут є лавочки, є де присісти, досить окультурено, гарно, акуратно, тут зроблена бруківка, тобто я не розумію, що тут ще можна зробити.
Мені особисто нічого не бракує. Абсолютно.
В принципі, парк наш цей не є поганий, облаштований. Хотілося б, напевно, для малечі кращого майданчика.
Для такого маленького парку тут дуже гарно. Головне, що дерева не вирубали. Ну, в принципі, я не знаю, що тут ще міняти. Ну. Хіба в тому керунку, там от, біля монастиря, там ще можна зробити такі от і алейки зробити, якісь і лавочки зробити. Ну.
Чому вже в облаштованому парку знову ми облаштовуємо парк?
Ну, облаштований як? Якщо це тільки доріжки, по яких можна ходити, і це облаштування, і лавочки, то це не облаштування парку. Повинні бути відповідні зони з відповідних матеріалів, для того, щоб він був інклюзивний, для того, щоб в ньому комфортно було перебувати різним мешканцям міста Івано-Франківська.
Як розповів Ігор Попадюк, півроку тому для участі в цій транскордонній програмі подавали два проєкти – облаштування парку на вулиці Молодіжній та зони навколо Німецького озера у мікрорайоні Пасічна. Проте виграв лише один проєкт. Парк на вулиці Молодіжній спроєктований за радянським принципом, каже Юрій Чабан, директор компанії, яка займається озелененням та благоустроєм. З його слів, в цьому місці можна облаштувати значно кращі локації для жителів громади. Окрім того, створення нового парку допоможе розвантажити парк Шевченка.
Центральний парк на вихідних особливо, там нема де яблуко впасти. І це насправді не через те, що Руслана Василюк там зробила, скажімо, квітку, а через те, що більше нема куди піти. Ну, в тому числі і так, вони постаралися і там привели все в порядок, і це притягує людей. Але куди піти, якщо не туди? Тому, якщо там зробити альтернативу центральному парку, то весь каскад, вся частина цих людей, мешканців, вони підуть туди.
Спеціаліст транспортного планування Юрій Лозовенко каже, те, що місто залучає грантові кошти з-за кордону, добре. Він додає, важливо, щоб під час розробки проєкту комунікували із жителями громади, зокрема із тими, які мешкають поблизу, а також із експертами зі сталого розвитку, екології та біорізноманіття.
Щоб цей проект був не кишеньковий, не закрито кулуарно розроблений, потім просто реалізований, щоб якось воно було прокомуніковано з громадою і максимально з урахуванням думки громадян.
Який вигляд матиме оновлений парк, невідомо, бо візуалізації проєкту поки немає, каже Ігор Попадюк. Наразі фахівцям потрібно підготувати проєктно-кошторисну документацію, пройти необхідні експертизи та отримати дозволи, щоб виконувати ці роботи, а далі створювати нові локації в парку. Основну частину інфраструктури в парку планують облаштувати у дві тисячі двадцять п'ятому році. Діана Коржук, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.